Так, ми на перевалі Воловець. Бачите, вол є, перевал є, гори є. Чому? Бо ми їдемо на Пилипець катнути хоча б кілька годин.
Сніг!
Чистити, чистити. Заїхали щось поїсти, бо без енергії куди катати. Чудовий заклад «Схили Боржави». Можна поїсти дешево і смачно, і порції великі, ну не дуже великі, звичайно великі, але по сто п'ятдесят гривень за страву можна смачно поїсти.
І дуже великі порції, і краєвид.
Вже треба на Пилипці розкатувати схил, бо скільки оце міжно терпіти. На Пилипці вивантажили дошки, вдягнулися, Настя готова. Там кріселка, підіймаємось нагору і пробуємо розкатувати Пилипець. Беремо на дві-три години якийсь абонемент, їдемо катати. Катати, подивимось, що там по снігу.
Ще є шепіт Карпат. Ну, то мав він маленький, подивись це і подивись це. Ти бачиш нас тільки от до сюди вгору. Далі ти не бачиш. Синьою бери, їдь, їдь і сюди спустишся, отам от збоку, от бачиш? Головне, заверни в кінці вже.
А ти, може, мені покажеш перший раз саму трасу?
Ну, звісно, покажу. Сам не бачив, але покажу. Ну, ведмеді тебе з'їдять, що поробиш.
Один ведмедь.
Ведмідь. У нас є мультипаспорт. Дивіться, зараз низький сезон з тринадцятого числа, і це не сімсот п'ятдесят гривень три години, а шістсот п'ятдесят. Але застава за оцю картку сто гривень, котру можна потім повернути, тому вийшло сімсот п'ятдесят оця картка і сто гривень потім кешбеку отримаємо. Ми сіли на кріселку.
Назад дороги немає.
Назад немає дороги, поїдеш отією червоною, там чорна навіть вон є для тебе лівіше за, за буфелем.
Справа чорна. Так.
Поїдеш туди, да?
Ну подивися, покриття сніжок є.
Ну що? Да, да, є покрило.
Трохи земля, правда, тут, ну.
Та то взагалі не дивись. От ти от будеш на цю землю шукати, наїжджати. Взагалі, як на мене, чудово, вже є основа. І згори трохи притрусило. Сантиметрів навіть десять, я би сказав. А на горі там навіть сніг іде. Бачите, і тут сніжочок легенький. Тому, може, і покатаємо гарно. Вчора ми були в Славському. На Тростяні катали вчора.
Є сніг?
Я викатав останній. <laughs> Сьогодні. Хоча вночі впало сантиметрів десять десь ще в Славському, ну, от я машину відкапував. Я думаю, що можна сьогодні. А що ви на снігоходах тут катосите? Як там в лісі є, можна пофрайдити, да? Зараз потестуємо.
Тут є хороша дорога, отут попри чайовню спускаєтесь вниз, і знову вниз в яму, і там можна виїхати біля підйомника.
Отуди от, так? Ага. Їде жінка. А я кажу, тут буде цікаво. Чому? Бо ми тут перші, перші. Да, на, на задню ніжку. Я їду, а ти їдь моїми слідами. Ух! Ну, непогано, непогано. А, бачите? Головне не зариватись. Давай, треба їхати, сніг сам себе не викатає. Рівна спина, ноги сігнула і на задню ногу. Давай, отуди, отуди, туди, туди, завертай.
Клас.
Ну що, летимо, сніг.
Давай! Туди їдь! Вище, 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 далі їдь, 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 їдь в сторону. Все, і їдь отуди. Все, все, несемо сюди. Правіше. Подивіться просто, скільки снігу. Просто отак от треба робити банзай. Так, а тут у нас е, снігоходи просто квадра бобери накрутили, але ми зараз поїдемо. Тут не цікаво по цій дорозі. Треба було далі там от в ліс їжджати, але я думаю, що Настя просто там побоїться, там кусти. Роздоріжжя. Куди їхати? Туди, бо там курорт, а там дорога просто. По дорозі не цікаво. Клас. Ну все, приїхали. Ми в сраці. Оголошення, ми в сраці на Пилипці завернули не туди щось. Пухляком цією дорогою. Ну, зато гляньте, як гарно. Е, трошки замріялись і поїхали праворуч, а не ліворуч. Зараз спускаємось. Там десь річка, дорога. Підписуйтесь поки на канал, ставте лайки. Там. А ми пішли шукати цивілізацію, бо ще катосити хочеться. А тут таке файнота. Я бачу якусь дорогу. Настя, я бачу дорогу, ти бачиш?
Е, ні. <laughs>
А вона є десь там. Я думаю, це... Ай! Щось тут камні. Коріння, пеньки. О, от, дорога. Ну, стежка. Так, тепер треба зрозуміти, в яку сторону йти. Тут якісь звірюшки он бігали. Вовки, мабуть. Або кабани. Це точно був кабан. Так. Не вступіть у воду.
Це фрірайд.
Це не фрірайд, це фріволк.
Так катаємо. Це що, курорт?
Це фрірайд.
Це фрірайд, це так собі, не фрірайд. Ми туди повернули. Ми вибрались на волю. Якийсь бугель, вон наша кріселка. Зараз аби доїхати до неї. Клас! Фу. Що я вам скажу? Непогано, тільки ями треба перестрибати. Фу. Тут ще чайовня є, сур'я. Можна чайку попити, якщо хочеться. А якщо не хочеться катати. Але я катати ще пару разів спущусь. Клас! Оп, оп, оп. Коліні супер. А, о! О! А, непогано, непогано.
Так, я, я полетів, бо лишилось п'ять хвилин, я ще один раз встигну. Настя он їде. О, букашка Настя. Давай! Молодець! Грають, грають. О! Останній спуск. Фух. Несусь. Несусь, як можу. Нес.
Як Пилипець.
Все, я накатався. Поїхали кудись. Далі. Всім життя у русі, підтримуйте лайком, поширенням, скидайте своїм друзям, знайте, що є спонсорство, підтримати наш канал, напитувайтесь горами, пишіть в коментах, де ви були, бо вам є що доповнити.
Приїжджайте, відпочивайте, катайте, працюйте, допомагайте З С У і давайте чекати ще снігу.
Треба відпочити від відпочинку. Знаєте, що життя може...
Може, ну ти не ти екаєш.
Я не знаю, ну я потім поверну.
От. Ну ні, не повирізай, а давай краще подумаєш, що ти хочеш сказати. Да.
Пішли, будемо йти і говорити. Я так не можу от стояти, як, як стати.
Добре. Печально, печально, даже говориш.
Ага, навіть не...